Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості та друзі мого каналу. Для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, я професійний таролог. І сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку зодіаку ТЕРЕЗИ на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Що ж, любі мої, налаштовуйтесь, кожен із вас замовляйте ваше бажання, побажання, щоб почути відповіді на них. Я вирішила для вас взяти в роботу тільки одну карту Таро, це повсякденне життя відьмочки, щоб трошки внести позитиву в наш розклад. Що я хочу ще сказати? Метод, яким я буду сьогодні робити розклад, це такий старинний метод, називається Кельтський хрест. Будемо, витягнемо зараз карту сигніфікатор, який буде і означати все серйозне, на яку на цю ситуацію треба буде сфокусуватися. І побачимо, тоді будемо обговорювати кожну позицію, яка буде випадати. Позицій буде десять, так що налаштовуйтесь і прислухайтеся до порад і до того, що буде випадати. Так, сигніфікатор для знаку Терезів на лютий місяць. Яка ситуація буде найважливішою в лютому місяці для знаку ТЕРЕЗИ? Так, я потім буду обговорювати кожну позицію. Зараз ми робимо тільки викладку Кельтського хреста. Ситуація на вас, яка стоїть поперек вам, вінець вашій ситуації, що під вами, що вже позаду вас, що попереду вас, ви самі, ваша сім'я і як до вас відносяться, і ви в сім'ї, ваші страхи і ваші надії. І десята карта, чим все закінчиться. Ну що ж, дорогі мої, у вас випала карта сигніфікатор, який важливий дуже буде на лютий місяць, це вісімка жезлів. Вісімка в нас ознака того, що багато сили у вас буде, ви насмілитеся для того, щоб запустити якийсь процес у вашому житті. Я нагадую, що вісімка, це особливо вісімка жезлів, це найшвидша карта в колоді. Якщо ви подали запит кудись, чи на навчання, особливо хороше на навчання, на поїздки, на переїзди, пошук нової якоїсь інформації, наприклад, ваші дії із того, з тої ситуації, в якій ви зараз знаходитеся, що прямо треба вирішувати і швидко цю ситуацію.
Ваш заклик чи ваш запит будуть почуті, і ця ситуація у лютому місяці завертиться, закрутиться, і хоч би вас хватило сил, щоб тільки її вирішити. Так що думайте дуже добре, чим ви будете займатися, на що, на чому вам зосередитися, який заклик вам посилати, як то кажуть, у Всесвіт. І це все буде швидко відбуватися, навіть не очікуєте, не очікуєте цього. Я ще раз нагадую, дуже хороша жезли в нас для навчання, для поїздок, для переїздів, для втілення в життя нових ідей, для пошуку нового житла або ж навіть переїзди за кордон, запити на нову роботу <clears throat> і також запити на знайомства. Жезли – це також горить ваша ідея, яка ви хоч, яку ви хочете втілити в життя. Що на вас зараз? Так, ви вагаєтеся. Так, Терези, це якраз символ вас, що ви думаєте не тільки за себе, але й за других. І це те, що може вас трошки тягнути назад. Тут зверніть увагу, сила ваша на вас в грошах. Ви дуже переживаєте, що на це треба витратити кошти, треба втриматися. Двійка, так, якщо ви вже зробили цей крок, ваша ідея втілилася в життя, а двійка – це вже другий крок якогось міні такого цикла, який треба завершитися. Це вже ви на середині знаходитеся, процес вже був запущений раніше. Зараз ви думаєте, якщо я втримаюся на, бачите, тут така дощечка, такі терези, там, де ви повинні гармонічно втриматися, втриматися в матеріальному плані. Знайте, що копійка буде потрачена. Це можуть бути сили запущені. Я сподіваюся, давайте так, я на позитиві, але в когось може бути, що запущений судовий процес. І це просто карта означає карта аліментів. Коли треба виплачувати кошти, але й самому або самій треба втриматися на, в гармонічному руслі, щоб і вам хватило, і другим хватило. Дуже чудова карта на роботу, яка вже є, і якщо ви даєте посил на якусь підробітку або на іншу роботу, так, копієчка буде вкладена, але це ж для вашого блага. Дуже хороша карта на співробітництво, тому що якраз для вас оця двійка для вашої стабільності, до речі, сили хватить. На цьому аркані немає зображення, що монетка вилітає, і немає тоді вашої такого еквілібрію, да, гармонічного стану, що ви десь вилетіли із-за цього в, в просак. Тут треба шукати гармонічно, спланувати, щоб і вам було, і другим було. І підійти до цього раціонально, спланувати всі ваші доходи і розходи.
Так що дуже хороші карти, якщо ви щось надумали. Що поперек вас? Ви не хочете йти, можливо, ви не хочете від'їжджати, можливо, ці ваші нові плани, які потребують від'їзду або пересування кудись, кудись далеко, тому що паж жезлів – це може як і швидке пересування, це також може бути поїздка навіть за кордон. А якщо і ні, то це переживання за ваших дітей. В кого вже є діти, це що вас стримує, що вас діти стримують, да? І треба оці, ці всі ваші запити зараз витратити цей час, щоб подбати про майбутнє про ваших дітей, щоб їм було добре і вам було добре, але дуже важливо зараз приділити їм увагу. Якщо це не діти, приділяйте увагу тим запитам, які ви вже надумали, ті ваші ідеї, які ви хочете втілити в ваше життя. Ідіть, ідіть, не переживайте, не бійтеся. Да, так, навіть ота котомка, навіть якщо це ваше ще тільки початок, але не бійтеся, розвиток вам допоможе. І якраз це жезли, паж – це нове, те, що треба розвивати. А як ви будете розвивати? Ви знаєте, що сила вся в вас, від людини. Не чекайте чуда з небес. Чудо – це ви самі. Так, що у вас в голові? В голові у вас те, що у вас увінчається, Терези, король Пентаклів. Ви хочете добитися дійсно шикарного статусу. Ви хочете бути отак от на, в тому троні, отакою от людиною, яка стабільно стоїть і в матеріальному плані, і будинок є. Можливо, хтось хоче переїхати навіть в сільську місцевість або десь за городом, там, де можна буде купити свій участок землі, де ви можете щось посадити, щось мати своє, щось вирощувати із своїх продуктів, харчування, навіть харчуватися своїми продуктами, щоб це було здорове таке харчування, да? Там, де можна бути, завестися і, і тваринок завести. Це дуже хороша карта людини, яка хоче займатися і приймати участь в своїх цілях і добиватися цього для своєї ж стабільності. Але тут треба втриматися, це ваша мрія, просто втриматися і бути такою стабільною людиною, в якої буде все. І достаток, і добуток, і кошти, і заробіток. Це ваші плани. Як ви будете до цього йти зараз? Що у вас всі сили з вами? Дивіться, випав старший аркан Маг. Він говорить, що у вас всі чотири, бачите, тут і меч, і жезл, і копієчка, і чаші. Емоції вас переповнюють, у вас всі енергії в рівновазі зараз. Тільки, бачите, ви як магічите, самі собі магічите. І я дуже обожнюю цей аркан, бо кожна людина – це і є маг. Ми самі магічимо наше життя. І це треба зрозуміти. Як ми до цього підійдемо, так воно все й буде. І ви маг свого життя. У вас зараз всі стихії є, всі можливості є. Головне зараз ваша дія. Перший крок лежить за вами.
Так що зараз на цей момент поступайте, якщо ви вважаєте це за потрібним, вам Всесвіт просто надає зелене світло. Займайтеся цим. Що відходить від вас? Можливо, була якась допомога, бачите, ви, можливо, працювали в якійсь ситуації, там, де ви допомагали людям. Ця карта медиків, ця карта волонтерів, ця карта там, де ви могли допомагати старшим або, або із дітками пов'язані. Але це від вас виходить. Можливо, це була ваша професія, або як хобі, або та зайнятість, яка вас займала дуже багато часу. Але ви зрозуміли зараз, що це треба, або вже ви, ви, ви напрактикувалися, дуже велика практика вже у вас в цій сфері. І зараз ви хочете щось зробити для вас самих, якраз для вас. Щоб, щоб ви були в цій оточенні цією гармонією, цією стабільністю, і вам треба звернути увагу першу, в першу чергу на себе, щоб ви тоді також могли допомагати другим. Бо я бачу, що ви на даний момент більше допомагали іншим людям. Або, або ця карта також двох сторін. Кожна карта – це сторона, дві сторони цієї карти. Так? Є та карта, що вам допомагали, так? А, а зараз ви хочете тепер допомагати, тому що вже настав той період, що треба змінювати. Якщо це ви допомагали, хочете, щоб уже від інших щось отримати, і ви вже готові, ви вже набралися цієї практики, щоб зробити щось для себе. Що буде у вас попереду, ви не побоїтеся. Все те, що ви мали, всі ваші здобутки, дуже позитивні емоції, чогось не хватало. Бачите, така карта якраз, це в нас вісімка келихів, говорить, що наче все було добре, наче й життя було нормальне, але от пустота в душі залишилася, пустота емоційної, така, така пустота емоцій. Там, де щось є незавершене, там, де ви щось робили для когось, можливо, а для себе ні. І зараз настав той момент, що ви поїдете, або підете, або перейдете на другу роботу, або підете від тих відносин, що вас не, не задовольняли, де не було кохання. Можливо, ви в пошуках цього нового і хочете всіма силами зберегти вашу внутрішню цю стійкість і йти до цього. Це якраз карта внутрішньої сили, так, емоції, і силу у вас хватить, щоб піти до цього. Дуже чудовий аркан, який мені подобається. Ви самі, ви закохані. Це може бути як в прямому, в прямому такому смислі слова закохані, тому що, можливо, знайшли нове кохання, відзнайшли нове кохання, або старе кохання набирає такого нового пориву, нового, нового подиху, де ви зрозуміли, що ви один без одного не можете. Для когось це нове кохання, де дійсно розумієте, що ви відзнайшли один одного.
Це також карта, ознака людини, яка зараз мене дивиться, що це не тільки може бути програватися тільки в коханні чи в відносинах, спільних відносинах, шлюбних відносинах. Це також карта партнерства, партнерів, бізнес-партнерів. Так що для когось це людина, яка мене дивиться, якщо ви сумнівалися самому чимось займатися, чи все-таки можна під'єднатися до людини, щоб був якийсь компаньйон з вами разом, чи під'єднатися до якоїсь людини, можна це робити. Навіть це сімейний бізнес, дуже чудова карта, де і чоловік, і жінка одної. Можливо, вам треба дійти просто до цієї думки, що ви хотіли завжди один, одне, те, що хотів чоловік, наприклад, те хотіла і жінка, те, що хотіла жінка, і ви якраз зараз дійдете, дійдете до цього питання, що виясниться, що вам треба цим займатися, і це дуже вигідне буде заняття. Там, бачите, навіть котики столи сердечки, і вогник вам, наче сила вогню, енергії, те, що вас всередині вас палає, да, вам надихає на вас, робіть це, займайтеся цим. Як вас підтримують, підтримують е, сім'я в вашій родині, як ви себе почуваєте? Для когось сто відсотків родина, яка чекає е, поповнення в сім'ї. Для когось це родина, яка підтримує вашу ідею, але ви знаєте, що те, що росте у вас всередині, це може бути так ваше щось нове, як я завжди кажу, це дитина бізнесу, да, така, така ідея, ту, ту, яку треба розвивати. І її обов'язково вона також буде рости, якщо за цим тут треба керуватися і вашими емоціями, і також надихатися чимось, і розвиватися, і, можливо, їздити, і, можливо, копійку вкладати, можливо, гармонію, гармонічно до цього ставитися, більш з позитивом підходити, щоб ви були позитивні, і до вас тоді люди потягнуться. Я бачу дуже велику підтримку, і наче більш так, з такої жіночої сторони, що, можливо, жінка, мати, чи то якась особа, яка вам допомагає, вона така людина, яка підтримує розвиток, яка сама розвивається і також підтримує ідеї других людей і допомагає в розвитку. Ваші, як то кажуть, ваші надії і ваші страхи. Випала карта Король Кубків. Надії на те, що буде все добре, що ви будете на тому островку вашому коханні, чи то зараз ви візьмете той період, куди ви будете від'їжджати, чи, можливо, буде у вас якийсь особистий ваш бізнес, той, що ви хочете зробити. Вас наче і лякає, і вам дає надії. Не лякайтеся, звертайтеся до людей, які допоможуть. Можливо, є якісь психологічні комплекси щодо цього, звертайтеся до психологів. От якраз ця карта дає надію від такої людини, яка допоможе доброю душею, добрим словом, Навіть поговорити, вислухати ця людина може. Хто це може зробити? Це якраз карта, дуже чудова карта психолога або людей водних знаків. Це можуть бути риби, це можуть бути раки, скорпіони, які займаються якимись духовними практиками, секретними практиками. Вони знають, як допомогти. Люди, люди інтуїції, які відчують зразу, який шлях вам обрати. Дуже чудова карта. Можливо, це ви самі, що ви переживаєте, але щось відчуваєте внутрішньо, так? Але надійтеся на свою інтуїцію, тому що якраз цей аркан і говорить, що треба надіятися і керуватися вашими емоціями позитивними. Головне, прислухайтеся до вашого сердечка, до вашого внутрішнього стану, і інтуїція вас не підведе. Чим це все закінчиться, дорогі мої Терези? Це все закінчиться, що у вас буде допомога. Ви імператор вашого життя, бачите, ви захисник, можливо, це карта вашого чоловіка, можливо, це дійсно е, батько, який допомагає, можливо, це людина на троні, людина, якій можна довіряти, тому що імператор – це дійсно захисник, це той, що допоможе, це той, що е, мудрим словом може допомогти. Людина та, що із самих низів піднялася до самих висот. І тут її мудрість, це мудра людина, яка не здавалася, яка зі своїм внутрішнім стержнем ті, як би сказати, ті реакції, ті дії, на які вона покладала дуже багато зусиль, на які вона втрачала дуже багато енергії, все-таки ця людина дійшла до трону, і вона зараз там. І ця людина дуже багато знає. Це мудрий чоловік, це ваші, можливо, це якщо мене дивиться і жінка, це ваші мужні такі енергії, що переважають чоловічі енергії, що ви й сама можете добитися цього. Головне планувати, головне вибирати час, головне, тут мені так подобається цей, цей аркан, тому що він якраз тут карта неба і зодіаків. Бачите, тут астрологічні, астрономічні <clears throat> зірки. Якраз ці знаки зодіаків, які були ще з давніх давен, і людини, люди на них рівнялися. Можливо, дійсно звернутися мало того, що до психолога, це може бути астролог, це може бути таролог, який вам також допоможе. Можливо, якраз зараз мій розклад вам також допоможе, що треба планувати все, треба звертатися до людей, які можуть допомогти, до спеціалістів, які добилися, які можуть дійсно вас направити на правильний шлях. І коли випав імператор, це обов'язково ваша ціль буде здійснена. Ви дійдете до своєї цілі, якщо ви будете впевнені, якщо ви будете трудолюбиві, якщо ви сфокусуєтеся, і навіть якщо будуть перешкоди, і вони завжди можуть бути, особливо якщо люди чи навчаються, чи, чи люди щось міняють в своєму житті, чи люди міняють житло і переїжджають. Перешкоди будуть завжди, але треба Якщо ти йдеш до цього, не зважати, завжди треба шукати нові виходи, звертатися до людей, які вже були зв'язані з цим і дійсно добилися дуже такого важливого результату, чого я і вам бажаю. Мої дорогі ТЕРЕЗИ, дуже чудовий для вас вийшов розклад. Я вважаю, що прямо супер підсказочки, супер поради від наших карт Таро, а вирішувати вам, і я ще раз скажу, що ви маги вашого життя. Не надійтеся на чудо, чудо – це ви, ви самі це чудо. А наді... надіятися треба, але треба вам це робити. Ну що ж, дорогі мої, я буду завершувати наш таро-розклад на лютий місяць і зустрінемося в березні місяці. Зараз скажу до побачення!